Вчора снідав з Олександром Барабошко. І я в закладах завжди звертаюся українською мовою.
Ну, зрозуміло, так.
І мені офіціантка відповідала російською. Я не зробив, я не зробив зауваження, але в цей заклад я більше не піду.
Чому? Ага.
От, сьогодні я розмовляв, ну, коротше, з узкопрофільним, скажімо так, спеціалістом, там, не буду казати, в якому питанні.
Угу.
Я звертався до нього українською мовою. Він відповідав мені російською. Людина старша мене десь років на п'ятнадцять, якщо не на двадцять. І, знаєте, я дивився на нього так само, як на мене зараз дивляться оці п'ятнадцяти, п'ятнадцяти-сімнадцятирічні е, е, хлопці та дівчата, які вважають мене там умовно сексистом е, і чимось хто.
Угу.
Ну, тобто, як вони нас називають? Не бумери, а як?
Ні, ми не бумери. Бумери – це ті, хто після війни народився.
Ну, як, да, це ми хто?
У нас називається покоління.
А, покоління, так.
Вони так зневажливо, да, російською.
Так, покоління. Тобто, тобто я для них недорозвинена людина. Звісно, що їх діти, там, їх онуки також будуть дивитись на них як недорозвин... на недорозвинених. Ну, тому що цінності будуть змінюватися, це нормально.
Ну, це завжди, ну, юність завжди зверхня.
Так, так. Тобто, і от коли юність на мене отак дивиться, я з, з розумінням до цього ставлюся, кажу, це вам жити в цій країні, вам її будувати, тому задавайте свої правила, свій тон. Я тут буду якось петляти. І от так само я на нього дивився. От я дивився на нього як на людину, яка не змогла і вже не зможе.
Ну, когнітивно обмежено якось.
Так, він не зможе вивчити. Так, він є спеціалістом в певних питаннях, так, він може дати пораду, так, він може тут розповісти, так, він має знання, які не маю я. Ну, тому що він узкопрофільний спеціаліст. Але він вже на том, на тій межі, де розвиток зупинився, і розвиток неможливий. От, тому мені приємно, мені приємно, що от я, знаєте, ставлюсь з певним розумінням і до цього, до цього, не впадаючи в, от, в радикалізм е, суцільний. Що, що стосується депутатів, чиновників, я тут готовий, ну, максимально ставити на місце. Але отут побутові ситуації, окей, твій бізнес, до того дивне, але в цьому, в цій кав'ярні, де я був вчора з Сашком, вісімдесят відсотків і власник, я вчора бачив там власника, вісімдесят відсотків розмовляють українською, ну, дев'яносто навіть відсотків.
Угу.
Тобто вона єдина ця дівчина, яка розмовляла російською мовою. Всі розмовляють українською мовою, я туди заходив, часто купував там певні речі, до, до мене завжди звертались українською. Ну, я більше не піду, ну, це мій вибір.
Все, чуваки, отут так, ну, то, ну я ж звертаюсь, у, у мене бувають, знаєте, випадки, які, коли я сиджу, наприклад, теж в кав'ярні, підходять до мене, з кимось сиджу, і хтось, я звертаюсь українською, і мені відповідають українською, а хтось напроти мене звертається російською, і йому або їй відповідають російською. Ну, тобто офіціант відповідає на мові, так, на якій до нього звертаються.
Ну, підлаштовується. Ага.
Я, окей, я це розумію, питань немає.
Угу.
Але я звертаюсь до тебе українською.
Ну так, да, це хамство.
Що ти, що ти не розумієш?
Хамство.
Я ж, ну, і чому я повинен тобі це пояснювати? Ти доросла жінка, да, там, тобі там двадцять п'ять плюс. Чому я тобі повинен, повинен пояснювати елементарні, прості, прості речі, про які вже сто разів всі говорили, що я зараз буду вилізати?
Угу.
Чому, чому я зранку повинен витрачати на цей час? У мене є про що говорити, от людина сидить напроти мене. От, а те, що за кордоном розмовляють, розмовляють російською, ну це, знаєте, спочатку вони розмовляють між собою російською, а потім бєдним мальчикам росіянам відправляють е, медикаменти окупантам.
Ну, та, та.
Ну тому що вони ж не зброю їм відправляють, вони просто хочуть гуманістично допомогти бєдним мальчикам росіянам. От і все.
Чорти. Тому так, патріотизм має бути послідовним. І я вже казав, що це не обов'язково буде комфортним. Тому перехід з іншої мови на, з російської мови на українську може бути дискомфортним, але, повірте мені, ну точно не смертельним. Я, знаєте, скільки знаю людей, е, і взагалі знаєте, скільки існує людей, які померли від того, що перейшли з російської на українську? Нуль. Нуль. Це е, офіційна статистика. Нуль людей померло від переходу від, е, від, е, з російської на українську. А от е, серед людей, які перейшли з української на російську, я думаю, що статистика дещо інша. Подивіться хоча б на Стремоусова. <laughs> Які то української репортажі, які знімав. От, потім перейшов на російську і де Стремоусов. Тому, як кажуть, ловіть тенденцію, друзі, ловіть тенденцію.